І так, всім привіт! Сьогодні покажу, як працювати з пересилкою між складами по новій схемі. В даний момент у нас є файлик створений. Він називається дві тисячі сімнадцять Transfer. У всіх складів буде доступ до редагування цього файлику. Відповідно, в цьому файлику є трансфер один, трансфер два і трансфер три. Тобто логіка файлу, якщо йде, ми переводимо якийсь товар з складу, наприклад, з Запоріжжя на склад Київ, то ми там знаходимо цей товар, ставимо, що перевели, ставимо дату, ось ставимо, хто відправник, а той, хто отримує, потім в ресівер записує, хто отримав. Наприклад, зробимо приклад Мі п'ять ес. На вихідних я забрав його з Запоріжжя. Ось він на даний момент стоїть на Запоріжжі. Тобто ставимо у файлик трансфер, у стовпчик трансфер один ставимо Київ. І відповідно, почекавши трішки часу, Location Now зміниться на Київ. Далі ставимо дату, коли це відбулося. двадцять третє нуль четверте дві тисячі сімнадцятого. Хто відправляв? Л Д. Тобто оцю дану інформацію при відправці заповнює відправник. Далі, коли на склад Київ дійшов цей телефон, вже заповнює отримувач, хто отримав. Наприклад, далі ви спитаєте, навіщо нам трансфер два, трансфер три і так далі. Я думаю, що у нас майже неймовірно, що товар буде переміщатися між складами більше, ніж три рази. Тобто, наприклад, ви зайшли і даний товар, ну, чи, наприклад, ми цей товар там завтра переслали знову назад в Запоріжжя. Тоді, відповідно, склад Київ заходить, ставить тут Запоріжжя, ставить дату відправки, сьогодні у нас двадцять шосте нуль третє дві тисячі четверте дві тисячі сімнадцятого. Ну і відповідно там відправник, не знаю, ар і.
Коли склад Запоріжжя отримує цей телефон, поставить ось тут, наприклад, Apple. Ну і відповідно він також буде, ну, він буде в Запоріжжі, якщо ми його переставимо. Трансфер три, дата три, sender три, receiver три, така ж логіка. Тобто спочатку ми заповнюємо, якщо у нас пуста інформація, трансфер один, якщо заповнена, заповнюємо трансфер два, якщо заповнено, заповнюємо трансфер три. Обов'язково при передачі товару, коли зі складу йде, відповідно заповнює ця людина, що йде пересилка, відповідно людина на складі, який отримала товар, ставить, хто отримав. Все. Всім дякую за увагу.